Усім привіт! Я Поліна, і давайте подивимось разом таро-прогноз для водоліїв на листопад 2024 року. Почнемо ми з колоди містичних моментів. Да, отака вона, таро містичних моментів. І давайте подивимось основні моменти для водоліїв в листопаді 24-го. Основні моменти. Так, четвірка мечова перегорнута. Угу. Вісімка кубків. І королева мечова. Чому всі три карти перегорнуті? В чому тут історія? Так, партнерство. Так, що ми тут бачимо? Четвірка мечова. Мечова четвірка насправді така, мені вона завжди подобається. Це карта, по суті, в якомусь сенсі відпочинку. Можливо, вимушеного, але відпочинку, да, коли людина там вимушено захворіла і тепер лежить. Але у вас ця карта перегорнута. Це означає, що ви вже виходите зі своєї паузи, виходите з цього відпочинку, можливо, повертаєтеся з відпустки, можливо, вже повертаєтесь з лікарні, там, наприклад, де лежали, і так далі. Да? Тобто це карта відновлення, і коли, от, наприклад, по четвірці мечовій зовнішньо там приходиться, там, не знаю, боротися, сражатися, да, з чимось, а приходите в цю четвірку мечову і там відпочиваєте від цього зовнішнього шуму. І по перегорнутій нібито ви вже в цей шум будете повертатися назад з новими силами. Вісімка кубкова в перегорнутому значенні нам говорить, що замість того, щоб от іти в новий шлях, який тут намальований, да, щоб, ну, якби відпустити щось, можливо, більше емоційно, від чогось відмовитися, ви навпаки залишаєтесь в цьому колі і ви навпаки приймаєте рішення: ні, я ще тут поварюся, я ще тут побуду, ні, я ще не готовий. Можливо, ви там думаєте піти з роботи або з кимось перестати спілкуватися і так далі, такі свідоме рішення. Але ви емоційно приймаєте рішення: та ні, я ще не готовий, типа, не готова, я в цьому ще побуду.
Хоча нам вісьмірка кубків, звичайно, говорить про те, що треба рухатись вперед, та, треба від чогось відмовлятися. І перегорнута королева мечова. Ну, взагалі, пряма королева – це дуже така, ну, часто це жінка, да, дуже логічно думає. Вона дуже така структурна, обов'язкова, вона більш ну, за статистику, за логіку, за практичний підхід, за науково обґрунтований підхід. Це класний партнер в роботі, в особистих стосунках, тому що він тримає кордони там і свої, і чужі. В перегорнутому значенні це все йде на спад, тому що це якась, я би сказала, людина більш холодна, більш суб'єктивно думаюча, яка, ну, якби не так логічно дивиться на речі, да? Не так вже прям справедливо дивиться на ці речі, і через це можуть бути конфлікти, непорозуміння, якісь гострі моменти. Королева мечова дуже любить хамити людям. Можливо... Ой, це я. Так, щось сталося. Щас, секундочку, так, поправлю. Угу. Вона дуже любить там комусь хамить, комусь там щось сказати, да, до чогось причепитися. Вот. І, власне, я от запитала, в чому перегорнутість, да? Тому що перегорнуті карти нам говорять про якусь застрягання в минулому, по суті, або коли ми не маємо енергії. І у нас тут сімірка пентаклів, очікування. Да? Тобто ви очікуєте від партнера або від когось якогось рішення. І це очікування може вас дійсно, не знаю, забирати сили, енергію і так далі. Саме це очікування. Так, наступна колода – тріумфальний місяць. Ось такий він. І давайте глянемо, що очікує водоліїв в листопаді. Да? Оп. Дев'ятка жезлів випала самостійно. Так, водолії. Лицар жезлів. І ще. Знову четвірка мечова у вас випадає знову перегорнутою. Да? Тобто нам це говорить, що дійсно цей місяць прям буде вас кудись виштовхувати назовні, щоб ви виходили в цей світ. Да? Тому що, теж, бачите, людина знаходиться в цьому коконі, типу в своїй зоні безпеці, а зовні, ну якби не дуже у нас все так безпечно, не дуже так приємно, да? І людина набирається сил, щоб з цим зовнішнім світом боротися. І от в перегорнутому значенні, умовно, її викидають, да, з цього світу, і вона починає якби комунікувати, відстоювати себе і так далі. І от дев'ятка жезлова, тут прям дуже про відстоювання себе, да, от є якісь кордони, які ви встановили чітко, вже набили гуль собі, бачите, ця перев'язка на голові, ви вже знаєте, що робити не треба, з ким розмовляти не треба, або як до кого підходити, як виконувати свої задачі. Плюс дев'ятка жезлів – це постановка цілей і їх вирішення. Дев'ятка жезлів в прямому значенні – це значить, що все вирішиться прекрасно, ви досягнете своїх цілей, як хотіли, але, ну, типу, не просто, да, там вам получиться, просто так, типу, а завдяки вашій активній діяльності, вашій активній роботі. В цьому всьому процесі по лицарю жезловому перегорнутому ви явно втомитеся. От лицар жезлів перегорнутий нам говорить, що людина вигорає. Про вигорання нам, в принципі, говорять оці дві карти. Да? Тобто вони обидві перегорнуті, тобто ви десь застрягаєте і від цього вигораєте. Я би звернула на це увагу, тому що, ну, прям, знаєте, сенси повторюються, і оці четвірки нам говорять, що нібито ви стараєтеся відновлювати свої сили, але у вас виходить не до кінця, і все одно всесвіт, ну, там, світ вас витягує назовні. Так, наступна колода – це відьмочки. І давайте тут глянемо особисте життя у водоліїв. Да, водолії, у яких є партнер. Водолії, у яких є партнер, ваше особисте життя в листопаді. Паж води. Дев'ятка жезлів. І імператриця. Прекрасно. І водолії, у яких немає стосунків, да, немає партнерства. Ваше особисте життя в листопаді. Така прям справедливість випала. Четвірка жезлова і дев'ятка мечова перегорнута. Про що тут справедливість? Мені цікаво. Знову четвірка мечова перегорнута. Ви подивіться на це. Третій раз карта ця випадає. І дев'ятка жезлова випадає другий раз, і лицар жезловий. Якось у вас карти повторюються, да? Тобто у вас прям Цікаво. Значить, водолії, у яких є партнерство. Да? Взагалі, мені дуже подобається карта імператриці. Тут старший аркан, це у нас про закриті базові потреби, да? Тобто ви, як жінка, наприклад, будете відчувати себе захищеною, або якщо ви чоловік, ви будете створювати такі умови для своєї жінки. Тобто тут імператриця – це дуже такий комфортний, класний стан, так практично все, от є оцей достаток, є, от бачите, тут карта, вона вагітна, тобто, можливо, хтось із водоліїв дізнається про свій новий статус, да? Можливо, ви будете обговорювати дітей, можливо, про це будете говорити, можливо, на це буде фокус, да? Тому що це карта мами. Взагалі, в контексті стосунків це класна карта, да? Це і про повагу, і про взаєморозуміння, і про класні чіткі стосунки. Чому ще може бути про дітей? Тому що випала першою картою паж води, а паж води, особливо перегорнутий, це карти дітей. Тобто на ваші стосунки буде впливати, не знаю, дитячі дні народження, свята, якісь, ну, там, я не знаю, просто хабата з дітьми, да? Можливо, будете там когось хрестити, або на вас навалиться там хто, ну, коротше, ви зрозуміли, да? Тобто питання дітей в вашому особистому житті в цьому місяці буде стояти прям дуже активно. Плюс, ну, або по пажу води перегорнутому може бути ще дуже дитячий підхід, інфантильний до стосунків. Перегорнута дев'ятка жезлів, яка вже була у нас, от вона. Вот вона. Бачите, теж тут перев'язана голова, тут вже людина, але тут людина, бачите, в якомусь тупіку знаходиться. І вона ще й в перегорнутому стані. Да? В контексті стосунків це карта, коли ми сваримося і наступаємо на одні й ті самі граблі. Щось постійно повторюємо, якісь дії, які призводять до конфліктів. Та жезли – це комунікація, причому така дуже активна. І, можливо, ви будете там виясняти стосунки і десь повторювати свої ж помилки, які ви вже робили до цього. Водолії, у яких немає партнерів. У вас випадає першою картою справедливість. Взагалі справедливість – це карта партнерства. Але в даному випадку справедливість – це може бути і якісь юридичні моменти, підготовчі в плані документів, контрактів, да, от з партнерами по бізнесу і так далі. Тут, бачите, дві кішки, вони між собою сваряться, тобто це питання вияснення стосунків. Да, і я запитала з приводу чого? Четвірка мечова, тобто там, де вас витягують в світ, там, де ви повинні виясняти стосунки. Знову ж таки, ця четвірка, третій раз у нас тут.
випадає, і нам говорять, що явно вимагають від вас якихось прямих, явних дій. Да? Не повільних, а от чітко. Але ви на це якось поки не наважуєтеся. Також четвірка жезлів, да, це більше сімейна карта, більше схожа на святкування чогось, можливо, дня народження або ще якісь свята і так далі. Да? Тобто тут більше фокус на сімейні застілля. І дев'ятка жезлова, дев'ятка мечова перегорнута, в перегорнутому стані це карта, коли людина відчуває свій такий мечовий, такий не дуже класний, приємний стан, тривожність, переживання за щось, і вона за цими страхами закривається. Тобто це карта жертви, тобто от що не бачиш, як мені погано там, і все таке. Можливо, будете переживати за те, що, не знаю, вияснення якихось стосунків з іншими партнерами вас забирає енергію. Можливо, ви будете через це тривожитись і, можливо, сильно гіперболізувати ситуацію. Можливо, ви будете засмучуватись, що у вас там, наприклад, немає стосунків. І теж гіперболізувати цю ситуацію і ховатися за тим, от яка я там бідна, нещасна. Я би вам цього сильно не радила, це карта жертовності, із якої треба виходити. Приймати все, як є, по справедливості дивитися тверезо на ситуацію і рухатися, ну, якби в цьому напрямку. Але сказати, що у вас тут прям будуть партнерства особистісні, я так сказати не можу. Далі наступна колода, от вона, Таро, книга тіней. І на ній подивимося робота реалізація для водоліїв на листопад. Робота реалізація для водоліїв на листопад. Десятка жезлів, четвірка жезлів і зірка. Ой, у вас прям робота, шикарні карти. Десятка жезлів, четвірка жезлів – це карти комунікації, активностей. Десятка жезлів, коли, ну, бачите, от у жінки тут в руках купа всього, вона втомлена після роботи, вона там відкриває двері, змучена. Да? Тобто дуже багато обов'язків таких, дуже багато завантажень себе ж. Да? Вот. І через це, ну, можете багато чого встигати, але й втомлюватися, да? Тобто сильно. Четвірка жезлів все-таки це отримання якогось класного результату, який ви будете святкувати в колі близьких людей. Да? Тобто це може бути ваш колектив в даному випадку, ви отримуєте якийсь класний результат і будете це святкувати. Ще й така карта хеллоуінська, да, на листопад, прям ідеально. І зірка, от я про що вона тут зірка? Угу. У вас тут зірка пряма, карта мрій, сподівань, да, що якісь довгострокові проекти, можливо, вам відкриваються. Це карта надії, натхнення, в якомусь сенсі такої світлої радості. Да? Це карта, що, ну, там, надії на майбутнє, да? Тобто в контексті роботи це прям явно якісь інвестиції, реклама, якісь відкриття нових глобальних проєктів, які будуть, ну, там, якими ви будете займатися не один рік, да? І вони поступово будуть розкриватися. Да? Я от запитала, про що у нас зірка, десятка мечова випала, перегорнута, про завершення чогось старого і початок нових проєктів. Да? Але в перегорнутому стані десятка мечова говорить, що ви ще не завершили те, що повинні, щоб вже підійти до цієї зірки. І нам тут це говорять декілька карт. Да? От ця вісімка кубкова, яка нам говорить, що вам би класно піти з чогось, да, і починати щось нове, але ви там ще застрягли. Вот. Ну, ви будете поступово до цього підходити. Прикольно. І остання колода, 78 дверей. Давайте подивимось пораду для водоліїв на листопад. Порада для водоліїв на листопад. Так, шістка води. Така от карта. Можливо, більше проводьте час зі своїми рідними, близькими, сім'єю, дітьми, читайте їм книги, проводьте якісно час, допомагайте своїм батькам, друзям, да, допомога друзям. Це така дуже тепла, підтримуюча карта. Да? От ці всі свята, ці всі якісь моменти, от будьте в них, вам треба. Вам треба. Тому проводьте там свій час, водолії. На цьому буду завершувати, але хочу сказати, що якщо ви цікавитесь світом Таро і хочете пізнати карти, хочете пізнати, як робити розклади, я вас запрошую на свій курс по Таро, який я запустила, і ви до нього можете приєднатися в будь-який час. За усіма подробицями прошу в мій Instagram, я залишу його під відео. Всім пока!